Today I fucked up, вказавши на те, що мій учитель алкоголік.
Ну.
Примітка. Мій учитель дійсно алкоголік.
<laughs> Е, ну, то ти не asshole, то напевно. <laughs>
Останнім часом я втомився від школи і постійно запізнююсь на більшість уроків. Тієї ночі я майже не спав, бо на дворі був сильний вітер, а я не можу спати, коли так шумить. Коли я втомлений, стаю дратівливим, а іноді навіть агресивним, якщо хтось поводиться грубо. Це був останній урок дня, історія, і я запізнився, бо розмовляв із учителем природничих наук. Коли я зайшов до класу, учитель історії сказав принизливим тоном: «Чому б тобі просто не кинути ці природничі науки? Гарантую, що ти все одно все завалиш». Я, будучи в поганому настрої, відповів: «Ну якщо я все завалю, то зможу стати п'яним учителем історії». У класі почувся здавлений подих, і в ту мить я зрозумів, що накоїв. Реакція вчителя була як із мультфільмів, щелепа буквально впала. Клас завмер у повній тиші. Тепер я сиджу в кабінеті директора.
Блін, він це ще й з кабінету директора пише, прикинь.